Доброго ранку, малята! Вчора я заходила у гості до своїх друзів, які живуть ось такій гарній українській хатинці. Це хлопчик Тарасик та дівчинка Марійка. І вони загадали для вас загадку. Слухайте уважно. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах вся кольорових. Її з пошаною будем носити, як оберіг вона буде служити. Здогадалися діти? Ну, звісно, це вишиванка, український національний одяг. Подивіться, які різноманітні та гарні вони існують для хлопчиків і дівчаток. Діти, завтра у нас буде свято, День вишиванки. І я пропоную вам намалювати ось таку українську вишиванку. Подивіться, як гарно вона прикрашена. Пензликом ми прикрасимо комірець хвилястою лінією і хвилястими лініями прикрасимо рукава зеленою фарбою. А також замалюємо пасок і домалюємо до нього зав'язані стрічки. А пальчиком ми з вами будемо малювати теж прикраси на комірці, між хвилястими лініями на рукавах та знизу нашої вишиванки. Для роботи нам потрібні зразок, який ми з вами обстежили, силует вишиванки, який намалюють заздалегідь для вас батьки, також фарби червоного кольору та зеленого кольору, склянка із водою, волога серветка та пензлик для малювання. Діти, а перед роботою давайте зробимо пальчикову гру. З'єднали долоньки. На свята уся сім'я. Мама, тато, навіть я. Вишиванки одягаєм і по місту ми гуляєм. Хай всі знають, що родини люблять неньку Україну.
Діти, починаємо малювати. Беремо пензлик для малювання, занурюємо у воду його та беремо фарбу зеленого кольору і малюємо хвилясту лінію біля комірця. Ось так, щоб залишилося місце для крапочок. Беремо ще фарбу і малюємо хвилясті лінії на рукавах, на відстані. Намагаємось їх малювати на однаковій відстані одна від одної. Миємо пензлик від зеленої фарби ретельно, ретельно. Притримуємо аркуш паперу і беремо тепер фарбу червоного кольору та замальовуємо ось так лініями пасок, як це роблю я. Ось так намагаємося робити це рівнесенько. Беремо ще фарбу і малюємо дві стрічки. Ось так. Миємо пензлик від червоної фарби. А тепер нам необхіден буде наш пальчик. Можна його трішечки змочити у воді. Беремо червону фарбу, занурюємо пальчик у неї і починаємо малювати ось такі крапочки біля комірця. Беремо фарбу ще. Ось так. Комірець прикрашений. Тепер малюємо крапочки між хвилястими лініями на рукавах нашої вишиванки. І ще малюємо крапочки знизу, щоб наша вишиванка була дуже-дуже гарна. Ось так. Потім наш пальчик ми витираємо вологою серветкою. Малята, чекаю від вас малюнків ваших вишиванок. З прийдешнім вас святом, святом вишиванки. А я кажу вам до побачення!